День Європи відзначили у Коломиї. Його святкують в країнах Європейського Союзу 9 травня, а також офіційно в Україні щорічно у третю суботу травня з 2003 року. День Європи разом із єдиною валютою євро, прапором і гімном є символом ЄС як політичної сили. Україна – єдина держава, не член ЄС, у якій на державному рівні відзначається День Європи.
Благословить дітей своїх твердими руками, і забудеться срамотня давнія година, і оживе добра слава, слава України. І світ ясний, невечірній, тихо засіяє.
Рішення щодо відзначення 9 травня Дня Європи в Європейському Союзі прийнято у 1985 році на саміті Ради ЄС у Мілані. До 1997-го це свято мало переважно культурно-мистецьку спрямованість та носило обмежений характер. У 1997-98 роках до святкування Дня Європи долучилися держави-кандидати на вступ до ЄС. У цих країнах святкування набуло певного політичного забарвлення і було спрямоване на формування громадської думки стосовно підтримки вступу до Євросоюзу. День Європи – це символ започаткування нової успішної моделі мирної співпраці між державами, що ґрунтується на спільних цінностях та інтересах. Це свято в Коломиї відзначили концертом. У ньому взяли участь колективи, які працюють у європейському та народному напрямках.
Діти, які поєднали європейські традиції кольорових костюмів, париків різнокольорових, ну і, звичайно, хороша розважальна музика. Після них буде виступати біг-бенд Коломия, який працює у джазовому напрямку, тобто ми вже одною ногою в Європі. І цей концерт – це свого роду буде концерт, який у Європі можна часто побачити щовихідних на вулиці. Тобто ми його у своєму такому дружньому колі робочому називаємо вуличний європейський концерт.
В Коломиї День Європи відзначають уже кілька років поспіль. Свято було встановлено, цитую, враховуючи стратегічний курс України на європейську інтеграцію. До слова, наша держава єдина, не член ЄС, у якій на державному рівні святкується День Європи.